Гірські вершини, водоспади, старовинні церкви та наскельні фортеці. І це навіть не увесь перелік того, що можна відвідати у Сколівській громаді.
Найпопулярнішими локаціями серед туристів це є, якщо ми говоримо про турист... рекреаційні ділянки, це є водоспад на річці Кам'янка, це є Павлів Потік. Якщо брати природні об'єкти, це гора Парашка, водоспад Гуркало. Це ті об'єкти, які найбільше відвідують, відвідують туристи.
Площа парку Сколівські Бескиди – понад тридцять п'ять тисяч гектарів. Тут прокладено сто сорок шість кілометрів туристичних маршрутів. Частину з них адаптували для безбар'єрного доступу. Готують рекреаційну зону для відвідування людей з інвалідністю.
Люди, які не зможуть фізично піднятися чи відвідати рекреаційні об'єкти, зможуть приїхати на ту рекреаційну ділянку. Там є такий інформаційний пункт, і в цьому пункті вони, одягнувши три де окуляри, зможуть пройтися головними локаціями рекреаційними Сколівських Бескидів. Ну і, звичайно, кожна, по кожній рекреаційній ділянці є певний набір робіт, і здебільшого наш зараз напрямок – це інклюзивність.
Крім того, у самому місті Сколе працюють над реставрацією палацу Гредлів. Перекрили дах, відновлюють приміщення всередині та облаштовують територію навколо.
Робити так, щоб він максимально використовувався і приносив якусь популярність, розвивався. Не, не просто було закрите приміщення, як, скажімо, як палац. Він має бути туристичним таким хабом, туристичним, для туристичного розвитку не тільки Сколівщини, а й Львівщини в цілому.
Туристів у цій гірській громаді щороку збільшується, каже фахівчиня у сфері туризму Сколівської міської ради Марта Шиян.
Якщо минулого року орієнтовно за рік це десь було близько триста тисяч відвідувачів, то станом на період від січня по серпень цього року це вже понад триста. Наше село Урич, де територіально знаходиться Тустань, отримало статус найкращого туристичного села світу. Ось ми дуже тим пишаємося. В пріоритеті напрацювання, які стосуватимуться збереження бойківської культури і традицій, нашої ідентичності саме на базі села Урич.
Цьогоріч за літній період Львівщина отримала п'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень туристичного збору, що більше ніж торік, зауважує керівник обласного департаменту туризму Роман Хім'як.
Тустань – це вже така мекка Львівщини. Цьогоріч Тустань святкувала своє двадцятиріччя, власне, заповідник Тустань. І вісімдесят п'ять тисяч осіб змогли полюбуватися не лише скелями, але і хатою глибокими, і багато іншими локаціями, які є в Уричі. І, звісно, музей Дрогобичина, який запросив тринадцять тисяч осіб і про який дізналося дуже багато мешканців не лише Львівщини, а й загалом України.
За словами Романа Хім'яка, зараз побільшало і іноземних гостей. Влітку Львівщину відвідали французькі журналісти та туроператори. Зокрема, National Geographic вже готує матеріал про українські дерев'яні церкви. Марія Сович, Суспільне новини, Львівщина.